Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. 14 березня 2023 року Кабінет міністрів України остаточно затвердив план пріоритетних дій уряду на 2023 рік. Прем'єр-міністр Денис Анатолійович Шмигаль серед важливих напрямів роботи на цей рік для уряду визначив ветеранську політику, якісну освіту та продовження децентралізації. Ветеранська політика – це формування ефективної системи переходу від військової служби до цивільного життя, трирівнева система психологічної допомоги, зручні сервіси в межах проекту «Є ветеран», нові принципи роботи військово-лікарських комісій, зазначив очільник уряду. Також Денис Шмигаль говорив про продовження реформи нової української школи і з приводу того, що уряд продовжить реформу децентралізації та буде розширювати допомогу громадам. Буде затверджено план відновлення та розвитку регіонів, а також нову стратегію регіонального розвитку до 2027 року. Якщо говорити про план дій уряду на 2023 рік, то він загалом містить 500 завдань, які мають виконатися урядом у 2023 році, та 14 основних напрямів плану дій уряду. Звичайно, основний пріоритет буде здійснений на безпеці та подальшій відбудові України після того, як вона отримає перемогу у війні проти Росії. Які ж основні напрями дій уряду визначаються Кабміном на 2023 рік? Перший напрям – це безпека і оборона, другий напрям – інтеграція в ЄС та НАТО, третій напрям – енергетична безпека, четвертий напрям – відбудова країни, п'ятий напрям – макрофінансова стабільність та підтримку бізнесу, шостий напрям – ветеранська політика, сьомий напрям – безпечна, доступна та якісна освіта, восьмий напрям – продовження децентралізації та регіональний розвиток, дев'ятий напрям – підтримка громадян, які опинились у складних обставинах, десятий напрям – ефективне державне управління, 11-й – наука та інновації для розвитку, 12-й – здоров'я нації, 13-й – санкційна політика та верховенство права і 14-й – це захист довкілля. Відповідні 14 напрямків мають свої підпункти, і я думаю, що ми зробимо прям по кожному напрямку окремий відеоматеріал для того, щоб більш детальніше їх знову ж таки розкрити. Питання заключається ще в тому, що на даний період часу ми ще не бачили, до прикладу, оцих 500 завдань основних, так?
на який поділений план пріоритету дій уряду. І мене знову ж таки цікавлять в даному випадку дедлайни щодо виконання тих чи інших напрямів роботи і завдань, які для себе визначив так уряд. До прикладу, візьмемо одне з завдань – це виконання угоди про асоціацію з ЄС, новий план заходів. Тут знову ж таки питання, коли, до прикладу, такий план заходів буде затверджений, що там буде включатись, і, відповідно, на якій стадії ця угода про асоціацію може бути виконана. Це якщо взяти один такий маленький приклад. Проте, варто відзначити, що такий план пріоритетних дій уряду, він був затверджений і, відповідно, уряд має вже планування, за яким здійснювати управління внутрішніми процесами в нашій державі. Ми в даному випадку будемо слідкувати за тим, як це буде вдаватись, як будуть дотримуватися дедлайни щодо виконання тих чи інших завдань і чи вдасться їх загалом уряду виконати. Нагадую, що окремо по кожному напрямку, їх 14, буде знятий ще окремий відеоматеріал, де ми детально проговоримо, що ж планує уряд у цих напрямках. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримування інформації про нові відеоматеріали. А тут закликаю переглянути це відео, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!